Через складну ситуацію в енергетичній системі України сьогодні у Львові ми будемо впроваджувати ряд критичних рішень. Перше рішення стосується вуличного освітлення. Це питання, яке стосується в першу чергу безпеки, тому вуличне освітлення в місті залишається, але буде дещо зменшено кількість ліхтарів, які будуть світити. Фактично буде запроваджено у всіх районах, окрім центру міста, тому що тут система так не дозволить це впровадити. Два ліхтарі будуть світити, один буде не світити. Ще раз кажу, що це буде стосуватися всіх районів міста, окрім центральної частини, оскільки тут є інша система освітлення, тут ми не зможемо так забезпечити. Тут доводилося б відмикати або все, або все має світити. Ми не можемо відімкнути, оскільки це питання безпеки. Це рішення, яке ми узгодили спільно з поліцією, патрульною та національною поліцією. Це рішення, яке дадуть змогу зекономити до тридцяти відсотків електроспоживання, те, яке сьогодні витрачається на вуличне освітлення. Друге, ми звертаємося так само до представників різних бізнесів, торгових центрів з метою, щоб обмежити або приглушити освітлення вивісок, додаткової підсвітки об'єктів з метою зменшення так само навантаження на енергосистему. Протягом сьогоднішнього дня ми вже працюємо з різними компаніями, інституціями і просимо кожного поставитися з розумінням, зокрема в пікові години з вісімнадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль. Третє рішення: на всіх об'єктах, де забезпечується комунальна підсвітка об'єктів, чи то сакральні споруди, чи то пам'ятники, вона від сьогоднішнього дня буде відімкнута з метою так само економії енергоспоживання в нашому місті.
Ось ці вказівки для бізнесу, вони мають рекомендаційний характер, чи, власне, це є вказівка, яку обов'язково потрібно виконувати?
Ми, власне, аналізуємо всі прийняті рішення урядом, прийняті рішення обласної комісії, так само міської комісії Т Б Н С. Ми звертаємося з проханням і з рекомендацією для того, щоб зменшити навантаження, тому що вже зараз запроваджено ряд груп відімкнення, і багато бізнесів вже навіть зараз функціонують на генераторах. Якщо, наприклад, бізнес готовий продовжувати там підсвічувати на генераторі, таки, такий варіант може залишатися, але знову ж таки ми розуміємо, що достатньої потужності може не вистачити, саме тому звертаємося з проханням поставитися з розумінням. Найкритичнішими фактично є наступні декілька тижнів, і ми бачимо, яка ситуація в інших містах, тому маємо бути єдиними, підтримувати один одного.